Друзі, з вами Ру- Рух дві тисячі сімнадцять, і сьогодні ми граємо за Рома. Ой, так у нас починається матч. Ми забираємо м'яч. У мене є Кріштіану, ну він забиває гол. Ми виграємо. І передивимось. Все. Ліва дев'ятка була. Мгм. У мене сто шостий рейтинг команди. Ой, нам чуть не за... Мгм. Мгм. Така в нас помилка. Але, мій... Але мен волотар сто восьмий рейтинг, тому він буде тащити. Правда, він на початку був е, якась дірка. Мгм. Я за Рому проти Реал Мадриду. І, до речі, друзі, я можу вам порадити, хто мене дивиться, я можу вам порадити дивитися Шахтар. Ем, Це мій брат, і у нього канал називається Шахтар. Я тут собі відео зняла про футбол. Ну, підписуйтесь на його канал. Ну, а ми поки. Кінець першого тайму, ми йдемо на перерву з рахунком один нуль. Угу. Вони розвели, дали томпа. Угу. Я фолю і мені б'ють.
І промазують. Як таке не забивати? Як Салаху. Салаха сто третій рейтинг. Так, так. І мені заб... А, ні, не забивають. Як так. Подаю знов Салах, бо він, він відкритий. До речі, друзі, напишіть, який ваш улюблений гравець. Ну, я думаю, що більше це напише це Роналдо. Ну, може бути ще якийсь. Бо мій, наприклад, Месі. Ну, а ви підписуйтеся на канал. То ви там від мене. До речі, в мене навіть є гравець тут в Роми. Салах забирає м'яч, швидко біжить до воріт. Боже, божечки, давай бей. Роналду. Ударом через себе ледве-ледве і забив. Щоб трошечки. Ой-ой-ой, як там було близько, але штанга була. До речі, Роналду вдарив через себе. Вони зрівнюють рахунок. Угу. Роналдо плескає. Але тут Салах переносив все. Там був офсайд. У мене. Реф, свисти. Йо, реф, свисти. Ти вже має кінець тайму. Нарешті. Ми закінчуємо цей матч з рахунком один один. Давайте ще одну зіграємо. На сьомій хвилині забив Кріштіану Роналду, потім нам забив на сімдесят сьомій.
Угу. Вона значно сильніша за мене. У мене сто два, в них сто п'ять. У мене сто шість, в них сто вісім. У мене сто шість, в них сто п'ять. Лише на один сильніший. Рахунок два один. Вони за мене сильніші. М. Це моя команда. Мені, до речі, рейтинг. Ні. У них такий самий волотар, як у мене, і на один більший рейтинг команди. У мене сто шість, у них сто сім. Хто хоче дізнатися, який у мене рейтинг команди, там, коли ми виходимо на е, біля знаку Роми намальований. Боже, він труп Зідана крізь мого зробив. Угу. Ну, це, до речі, друзі, я ще не з таким був. ст- е, м, Я був колись грав проти сто восьмого, ну і проти сто дев'ятого. Рейтинг команди в них був такий. Опа, Кріштіану. Мгм. Так, вон. Нас зараз розкатує, бо тому що в них. О, він вибив м'яч. Боже, який він лузер. О, навіть він скинув. Блін. Тепер я лузер. Ну, це склад команди. Хочу. Мгм. Мгм.
Мені здається, що у нас буде нічия. Ми занадто слабкі для них. Угу. Так, друзі. Ні. Ну так, друзі. У нас якщо був момент. Боже, якщо б я в нього зараз забрав м'яч, мені цікаво, він так показав би. Але не хоче. Мгм. Мій волотар теж. До речі, в є теж Кріштіану Роналдо. І у них шостий, і в них дев'ятий номер Роналдо. А в мене сьомий. Мгм. Друзі, а з вами був Рух дві тисячі сімнадцять. Всім до побачення, всім па-па.